Що найбільше не сподобалося б жінкам, якби вони стали чоловіками. Мій зріст 185 см, вага 120 кг, темношкірий, лисий. Багато років ніхто не сідав поруч зі мною в автобусі. Одного разу дитина відмовилась сидіти біля мене в літаку і влаштувала істерику через це. Я її ігнорував весь час, але це було боляче. Я плакав, дивлячись мультик Коко. Коли до вас ставляться як до другосортного батька, навіть якщо ви єдиний опікун. Якщо ви плачете на людях, це матиме прямо протилежний ефект. Ви можете прожити рік чи 10, не отримавши жодного компліменту. Багато чоловіків йдуть на той світ, так і не дочекавшись, що про них скажуть добре слово. Очікування суспільства, що ви завжди будете годувальником або матимете успішну кар'єру, може добряче втомлювати. Люди бояться вас, хоча ви нічого не зробили. Я зростом 190 см, вага 135 кг. Ненавиджу це до глибини душі. Мені подобається гуляти пішохідними стежками, але я відчуваю напругу у повітрі, коли проходжу повз людей. Я не збираюсь тебе з'їсти. Я тепер рідко вітаюсь і не реагую на знайомих, бо одного разу, коли я це зробив, жінка підстрибнула від жаху. Я все розумію, це світ, в якому ми живемо, але я в ньому почуваюсь Шреком. На тілі повсюди навмання з'являється волосся. Я начебто не підписувався на життя перевертня, за винятком голови. Ваша маківка лише намагається позбутись єдиного гарного волосся, яке у вас було. Якби жінки стали чоловіками, боротьба із тривожністю стосовно сексуальних стосунків і втратою ерекції, ймовірно, була б одним із найважчих випробувань для них. Якщо жінка звинувачує вас у якомусь насиллі, ви по вуха в лайні. Зі мною таке трапилось на роботі. Я працюю переважно з жінками, тому всі відвернулись, не пояснивши мені, що сталося. Люди відмовлялись працювати зі мною, казали, що бояться мене і так далі. Виявилось, якась бабуся сказала, що я її домагався, коли вона працювала в нічну зміну. Чому вона так сказала? Без поняття. Може, поганий сон наснився, а може, вона просто стара курва. Справа в тому, що я гей. Бабця цього не знала, тож все обернулось проти неї. Але якби у мене не було цієї картки втечі з в'язниці, моє життя було б зруйноване. О, якщо вам цікаво, вона не понесла за це жодної відповідальності. Якщо ти не сексуальний, не веселий і не цікавий, тебе скоріше за все ігноруватимуть усі на планеті, за винятком хіба хороших друзів і членів сім'ї.
Моїм найкращим другом в коледжі був елітний манекенник. Він допоміг мені зрозуміти, що я насправді зовсім не красивий і що жінки зовсім по-іншому взаємодіють із привабливими чоловіками. Він міг зробити щось надзвичайно образливе, і це сприймалося як щось миле. Це також підтвердило той факт, що жінки люблять секс так само сильно, як і чоловіки, просто вони не хочуть займатися ним з 95% чоловічого населення. Він ніколи не повертався додому з клубу без дівчини, якщо тільки не хотів просто виспатись. Жінки буквально накидались на нього в агресивній манері. Своїми фізичними і словесними домаганнями до того, з ким хочуть переспати, жінки можуть засоромити будь-якого чоловіка. Якось я бачив, як жінка підійшла до нього на танцмайданчику, засунула руку йому в штани, схопила за прутень, сказала: "Цього вистачить", і повела додому. Хтось скаже, що я брешу про цей випадок, але він на 100% правдивий. Якщо в двері постукає небезпека, ви повинні відчинити їх, поки всі інші ховатимуться під ліжком. Людям, як правило, начхати на вас, якщо у вас немає чогось, що їм потрібно. Не знаю, я дуже низька та худа. Я думаю, що, на жаль, хлопців ненавидять за це. Місяцями не мати фізичного контакту з іншою людиною – звична справа. Світ набагато холодніший, коли ти сам. Цілком можливо, що самотній чоловік, який живе один, може провести дні, тижні, місяці або навіть роки без будь-яких значущих взаємодій. Я розумію, що зворотною стороною медалі є те, що жінки отримують багато небажаної уваги, яка, ймовірно, навіть гірша через потенційні ризики. Страх, що тебе назвуть збочинцем за те, що ти ходиш до спортзалу, басейну, в похід і так далі. Ви повинні постійно вдавати з себе усміхненого дурника в громадських місцях, інакше будете виглядати як маньячисько. Нуль емоційної підтримки і загальне очікування, що ти змиришся і будеш виконувати свій обов'язок як маленький слухняний стоїк. Культурний підтекст передбачає, що чоловіки – це одноразова робоча сила. Крім того, білі хлопці – остання прийнятна мішень для насмішок. Якщо хтось і буде некомпетентним невігласом у рекламі, то це білий хлопака середнього віку. Вас буде покарано, якщо покажете, що вам не байдуже. Що всім на них начхати. Братерське товариство, яке показують по телевізору і в кіно, існує, але це виняток, а не правило. Здебільшого чувакам начхати одне на одного. Ви не можете говорити про щось значуще, інакше ваші приятелі подумають, що ви дивак. Іноді буває досить самотньо, і ви навіть не відчуваєте, що можете довірити своїй партнерці, адже боїтесь, що вона використає цю інформацію проти вас.
Виснажлива депресія, про яку ви не можете нікому розповісти, не ризикуючи зробити ще гірше, тому що чоловіче психічне здоров'я досі залишається предметом насмішок для неприємно великої кількості людей. Втратити дітей, якщо ваші стосунки розпадуться, це найгірше, що я можу придумати з того, що спадає на думку. З цієї причини я боюсь заводити дітей. Як жінка, я можу припустити, що отримати відмову – це відстій. З віком це трапляється все частіше, але, чесно кажучи, я абсолютно ненавиджу той факт, як часто чоловікам відмовляють порівняно з жінками. Не мати змоги на щось поскаржитись. Може здатись жартом, що жінки стереотипно люблять багато скаржитись на все, але це також правда. Як чоловікові, вам потрібно постійно тримати в голові підрахунок, скільки разів ви скаржились на щось і кому. Бо якщо тебе спіймають на тому, що ти занадто багато скаржишся, то раптом в очах багатьох людей ти перестанеш бути чоловіком. Ось чому чимало чоловіків не говорять про свої почуття, і це один з факторів, що сприяє виникненню у багатьох з них проблем з психічним здоров'ям. Несподіваний стояк. Звідки не візьмись, тоді тобі доводиться або стратегічно намагатись приховати його, або бути висміяним за те, що він з'явився, коли ти стояв у молочному відділі супермаркету одразу після служби в церкві. Вам доводиться бути емоційною опорою для інших людей, але рідко знаходиться той, хто може стати вашою опорою. Ось чому психотерапія є такою важливою. Як транс-чоловіка, єдине, що дійсно турбує в тому, що мене сприймають як чоловіка, хоча це, звісно, все ще плюс для мене, це те, що випадкові фізичні дотики з друзями та родичами не є настільки соціально прийнятними, як для жінок. Коли я ще був представником жіночої статі, було нормою триматись за руки з друзями, спиратись на них, коли стоїш поруч, або навіть просто обійматись. Чоловіки не можуть собі цього дозволити. Єдиними соціально прийнятними джерелами емоційного розвантаження є гнів, секс, автомобілі або спорт. Також дуже мало слів підтримки. Не забудьте про відеоігри. І навіть тоді багато жінок цураються чоловіків, які грають відеоігри, або вважають їх жалюгідними через це. Іноді хлопець просто хоче розслабитись ссорою в Kingdom Hearts. Нора Вінсент публічно заявила, що чоловіки живуть легким життям. Щоб довести це, у 2003 році вона на 1,5 року перевтілилась у чоловіка. Кілька разів вона розплакалась на камеру через те, наскільки вороже і недружелюбно ставились до неї жінки в її новому чоловічому образі. Будучи лесбійкою, вона з мінімальним успіхом намагалась зустрічатись з жінками протягом цього часу. Вона відчувала себе самотньою і незахищеною, здебільшого вважаючи, що чоловічі гендерні ролі душать її і віддаляють від того, ким вона є насправді.
На щастя, чоловіки, з якими вона подружилась, були раді прийняти її. Вона приєдналась до чоловічої ліги боулінгу, незважаючи на свої погані навички гри і упереджене уявлення про те, що вони її не приймуть, і навіть ходила з ними до стриптиз-клубів. Вона лягла в психіатричну лікарню через депресію і схильність до самогубства після того, як на семінарі з терапевтичної маскулінності у неї стався нервовий зрив. Відтоді вона постійно перебувала в зоні суїцидального ризику. У липні 22-го року вона пішла з життя шляхом асистованого самогубства. Як часто їх проситимуть виконувати фізичну роботу? Як батько сімейства, я знаю, що замість того, щоб полагодити щось, вони просто розповідають мені про це і чекають, що воно колись зробиться. Забитий унітаз, звісно, тільки чоловіки можуть тримати в руках вантус. Забита раковина, лише чоловік здатен прочистити зливну трубу. Зламалась машина, виключно чоловік може викликати механіка. Павук, тільки чоловіки можуть ловити павуків. Собачі какашки на газоні, лише чоловіки вміють прибирати собачі какашки. Гучні звуки вночі, чоловіки приречені йти посеред ночі в розвідку на свій страх і ризик. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А з якими труднощами стикаються чоловіки, на вашу думку? Напишіть в коментарях.